Документ зразу розпорядженням передає його розпорядженням про приватизацію, як орган приватизації, людям на те, щоб вони мали це житло. Ви зараз позбавляєте через призму сільської ради, бо скасовується це рішення, автоматично в тому засіданні скасовуються ті їхні свідоцтва на право власності. І куди ви будете людей виселяти? Тим більше, що ви на сьогоднішній день не державна установа, яка збереже ту очередність профспілки, яка була в державний час. Ви сьогодні приватна організація, тим більше зовсім не з українськими активами.
Можна відповідати?
І ви заберете це житло і в малолітніх дітей теж. А люди прожили там більше двадцяти років. Тепер питання, це була преамбула, а тепер питання до вас. Скажіть, будь ласка, чому до дві тисячі дванадцятого року ВАТ, тепер на сьогоднішній день ПАТ, Кіровоградський рудник не скористався своїм беззаперечним правом про оформлення? Якщо це був недобудова, свідоцтва про недобудову. Коли вже було добудовано за рахунок громадян, то чого ви не оформили своє право власності до дванадцятого року?
Так, ну давайте по клопотанню. Давайте по клопотанню. Я не розумію, про що тут мова йде.
Питання, чому?
Ваша честь.
Але як ці оформили, ви його оскаржуєте.
Ваша честь, значить, я з таким е, з емоційним посилом також вам відповім. Якби не незаконні дії сільської ради, всі особи, всі е, мешканці цього будинку вже давно б мали право власності на ці квартири. Тому що ПАТ Кіровоградське рудоуправління свого часу надавало проект договору дарування безкоштовної передачі цих квартир у власність громадян.
Так вони й мають.
Тому що це передбачено договором найму, який укладений цими громадянами з ПАТ Кіровоградське рудоуправління. І ніколи ПАТ Кіровоградське рудоуправління не відступало від свого цього зобов'язання. Перепрошую, якби ви казали, не дії сільської ради, в дві тисячі десятому році ПАТ Кіровоградське рудоуправління звернулося до сільського голови поставити питання про е, оформлення права власності з видачею свідоцтва про право власності на ПАТ Кіровоградське рудоуправління. Тоді це належало до компетенції сільської ради. Пан сільський голова навіть не поставив це питання на розгляд сільської ради. Ви кажете, що хтось когось позбавляє. Ніколи ніхто нікого не позбавляв і позбавляти не збирається. І я кажу, якби не дії, вже всі мали б.
Одне вам зауваження.
І тому я кажу так, я кажу так, таким чином, якби це було зроблено за законом сільської ради, нема питань. Якщо то незаконно, то є прецедент для того, щоб сільська рада завтра відбирала у підприємства інші об'єкти, магазини, офісні і так інші приміщення, що вже спроби були. Таким чином ми не можемо це питання залишити самим собою.
Залишити незаконні дії, тим більше, що вже є е, рішення адміністративного суду Дніпропетровського апеляційне, яке вступило в силу закону про незаконність рішення сільської ради про оформлення права власності.
Зрозуміло, це рішення було одноразовим і воно самоскасувалося ще при, при отриманні свідоцтва.
Нею. Це сила закону. Але це...
Його можна було і не оскаржувати в вищому суді. А тепер у мене до вас таке питання. Дивіться, у вас в матеріалах справи є розпорядження райдержадміністрації про затвердження комісії, акту госкомісії та оформлення права власності. У вас орган вищий на цілу голову за сільську раду виносив вам розпорядження, яким ви могли скористатися і оформити право власності. Вам сільська рада на той час просто не треба була.
Відповідати? Відповідати ваше питання.
Не може менший орган за старший орган переплюнути його і винести рішення.
А, я прошу шановних наших...
Предмет спору у нас о чому?
Да, я прошу шановних опонентів.
Предмет спору в тому, що ті люди, які на сьогоднішній день, якщо ми їх не долучимо до цього засідання і вони не розкажуть правду про все, як було, і не нададуть докази разом з нами про те, що вони не є належним, неналежним позивачем, люди залишаться.
Які вони докази ці люди можуть надати нам? Які докази ці люди можуть надати? Скажіть, будь ласка.
Тому що вони достраювали цей дом, а вони є територіальна громада в особі сільської ради. Люди за власний кошт, за власний кошт добудовували, я все хорошо пам'ятаю, але воно наскільки все адміністративний позов.
Ви пам'ятаєте, як звучить, як звучить у нас позов? Позов як у нас звучить, пам'ятаєте?
Але якщо ми тут не будемо враховувати послідовність після цього розгляду, після цього розгляду, то тоді у нас на вулицю підуть шістнадцять сімей з малолітніми дітьми. Тому що ПРАТ не буде опікуватись ними. Якби вони ними опікувались, то вони б реалізували розпорядження райдержадміністрації. Вони це не зробили з дві тисячі п'ятого року.
Хорошо, все, все у вас?
Ні, е,
Я, я хочу зауважити, що позову про виселення ніхто нікому не пред'являв і пред'являти не, зб...
Це буде послідуюче. Ви сьогодні арест наложили, а завтра виселите.
не збирається.
Це однозначно.
е, ваша честь, ваша честь, зараз.
Все, всі висказались?
Е, Ні, е, ухвалою е, Кіровоградського районного суду, е, той, що зараз е, зупинена, е, було встановлено, що дане вирішення справи вплине на їхні права і обов'язки, тому і буде- була зупинена справа.
Будь ласка.
І це має преюдиційне значення.
Все? Будь ласка.
Ваша честь, тут представник позивача стверджує про те, що рудоуправлінням все робилося для того, щоб людям дати. В першу чергу я хочу сказати інше, що перше звернення громадян, жителів цього будинку було до керівництва відкритого на той час відкритого акціонерного товариства рудоуправління про можливість надання їм дозволу на приватизацію свого житла. Після того, як рудоуправлінням було відмовлено, було сказано, ми вам або подаримо, А, или э, кому подарим, кому продадим, кому это самое, или вы должны продолжить про, про, про термін договору оренди, продлити термін договору оренди. Після того тільки люди звернулися до мене, як до сільського голови, щоб захистити їхні права. І після того тільки рудоуправління звернулося в бюро технічної інвентаризації, щоб оформити технічну документацію на оформлення права власності. І коли розглядалося питання, представник позивача сказав, що на сільський голова не виносить. Це розглядалось і на виконкомі, і на сесії, і не на одному, і не на двох, і не на трьох, і не на... З дві тисячі дев'ятого року це була постійна тема на кожному засіданні сесії, на кожному засіданні виконавчого комітету сільської ради про оформлення права власності. І тоді було депутатами сільської ради е, прийнято рішення про те, що е, рудоуправління поки не надасть всіх відповідних документів, що вони якимсь чином, якимсь чином мають у власності цей були і що він дійсно стоїть на балансі, тільки тоді рудоуправління може оформити. Але по сьогоднішній день жодного із документів, окрім того підробленого акту вводу в експлуатацію, який я вважаю недійсним, бо там чисто написано, що село Катеринівка і шістнадцятиквартирний дом.
Ну, у нас же це не дебатів.
Я на цьому.
У нас вирішується доля заявленого клопотання.
Тому, тому я б хотів би сказати, чому ви тільки кинулись після того, коли люди звернулися уже до сільського голови за допомогою?
Притягувати цих людей чи не притягувати.
Я питання задаю, чому ви тільки кинулися оформляти?
Так, це, це не по суті, це не по суті. Вирішується питання про притягнення оцих осіб, зазначених двадцяти двох, до е, участі у справі.
Як третіх осіб, які не заявляються на суді.
Правильно? Все. Суд видаляється до нарадчої кімнати для винесення ухвали.